Ми вже багато дізнались про фізичну безбар'єрність. А що можемо зробити ми самі? Перш ніж почати роботи з забезпечення доступності для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення, замовник має повідомити про це місцевий, будь то місто, селище чи село, орган з питань містобудування та архітектури. Зробити це можна через електронний кабінет єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, інші інтегровані державні системи, включно з ЦНАП, або в паперовому вигляді поштою. Також пропонуємо вам ознайомитись з альбомом практичних рішень за посиланням на екрані або в описі відео. Дякую за вашу увагу! Давайте разом будувати простір, рівний для всіх.